Почнемо з того, що одним з ключових рішень Національного банку ми вважаємо дотримання режиму гнучкого курсоутворення і неповернення до фіксації обмінного курсу. Національний банк нарешті став регулятором грошово-кредитного ринку, а не відповідальним за курс гривні, яким його зробили за час фіксованого обмінного курсу. Відтепер у кожній розвинутій країні Центральний банк відповідає за цінову і фінансову стабільність державі. Це його основна законодавчо визначена функція. Ви проголосували за зміни в Закон про Національний банк України, і тепер наш чинний мандат – це забезпечення цінової і фінансової стабільності з метою сприяння сталому економічному росту у державі. Ми визнаємо, що перехід до гнучкого курсоутворення відбувся дуже болісно. Рік тому він збігся у часі з ескалацією конфлікту на сході нашої країни і супроводжувався стрімкою девальвацією гривні. Та й сьогодні українці, на жаль, ще не звикли думати категоріями цін, тому що ще думають категоріями курсу і переймаються кожним коливанням курсу. Наголошую, не треба сприймати коливання курсу, які спостерігаються останні місяці, як щось екстраординарне. При запровадженні гнучкого курсоутворення Національний банк попереджав, що такі коливання будуть. Курс визначається співвідношенням попиту і пропозиції іноземної валюти, і так попит і пропозиції іноземної валюти змінюються щодня. В результаті коливання можуть призводити як для знецінення національної валюти, так і до зміцнення національної валюти. І це відбувається кожного дня на всіх світових ринках з усіма світовими валютами світу. І тут треба не панікувати, а зрозуміти, чому це так відбувається. Розглянемо спочатку ситуацію на міжбанківському валютному ринку. На сьогодні міжбанківський валютний ринок, курс на міжбанківському валютному ринку становить 25,80 на 26. Динаміка курсу останнім часом визначали як тимчасові, так і фундаментальні ринкові фактори. В першу чергу відзначимо ситуативні фактори, які є традиційними на початку року. Перш за все, на початку року сезонно падає ділова активність, що не може не відобразитися на пропозиції валюти на міжбанківському валютному ринку. Також, як Національний банк неодноразово наголошував, надмірне коливання курсу з початку січня були пов'язані з великою кількістю вихідних днів, тому що ми святкували з вами і прийшли тільки до офісу 11 січня. Крім того, як ви знаєте, наприкінці грудня з єдиного казначейського рахунку було виплачено 30 мільярдів гривень. Зокрема, було повернуто значну частку заборгованості за ПДВ.
Це дало додаткову ліквідність клієнтам банку, які спрямували її на купівлю валюти на міжбанківському валютному ринку. Саме для уникнення таких сплесків ліквідності в окремі періоди Національний банк завжди виступає за те, щоб всі вхідні грошові потоки в економіку, в тому числі в бюджет, були завжди прогнозовані, своєчасні та рівномірно розподілені протягом року. В останні дні, на жаль, додався ще один ситуативний чинник – це політична нестабільність, яка створює невизначеність щодо майбутнього країни і може стати підґрунтям для ажіотажного попиту на валюту. Резонансні новини з політичного поприща завжди відображаються на динаміці фінансових ринків. І нинішня ситуація не є винятком. Наприклад, інвестори в українські суверенні єврооблігації почали розпродаж державного боргу, побоюючись погіршення короткострокової платоспроможності нашої країни. Це призвело до зміщення кривої дохідності державних єврооблігацій. Так само політичні новини розгойдують і курс нашої національної валюти. Усі ці ситуативні фактори посилюють вплив основних фундаментальних чинників, які тиснули і, на жаль, будуть тиснути у цьому році на курс національної валюти. Мова йде про погіршення нашої зовнішньої кон'юнктури. Минулого року поточний рахунок платіжного балансу вперше за останні 10 років був збалансований. Його дефіцит становив 200 мільйонів доларів або 0,2% ВВП. Ну, це як збалансований, 0,2 ВВП – це ну, дуже маленьке таке значення. Для порівняння, в 2013 році дефіцит поточного рахунку становив 16,5 мільярдів доларів або 10% нашого ВВП. Це був дефіцит поточного рахунку 16,5 мільярдів в 2013 році, і ми досягли збалансованого з дефіцитом майже нуль рахунку, поточного рахунку у останнього року. Минулий рік, і тому ще раз підкреслюю, що минулий рік був перший, коли ми прогнозували збалансований поточний рахунок і коли це сталося у дійсності. А це означає, що завдяки девальвації курс гривні став врівноваженим і допоміг збалансувати наш поточний рахунок. Але, на жаль, зі збалансованого поточного рахунку минулого року ми виходимо в цьому році в дефіцитний поточний рахунок. За нашими новими прогнозами, він сягне 2,5 мільярдів доларів США або 3% ВВП у цьому році. Ми очікуємо дефіцит поточного рахунку 3% ВВП цього року, коли останнього року він був збалансований, як я вже сказала. Чому це сталося? Насамперед, Через зниження цін на світових сировинних ринках. Разом з цінами на нафту паралельно знижуються і ціни на сталь, продовольство, які забезпечують левову частку валютних надходжень в Україну. В січні середньоденні продажі валютних надходжень від підприємств металургії і видобувної промисловості знизились на чверть порівняно з груднем. На чверть порівняно з груднем, мінус 25% було тільки порівняно з груднем. А якщо ви порівняєте січень к січню минулого року та цього, тільки металургія показала мінус 39%. Додатковим чинником виступає обмеження на експорт продукції до Російської Федерації та транзит вітчизняних товарів російською територією до третіх країн Азії. За нашими оцінками, з 2,5 мільярдів дефіциту поточного рахунку 1,1 мільярд у поточному році буде зумовлено цими обмеженнями. Серед інших фундаментальних факторів девальвації – це девальвація валют країн наших торговельних партнерів. Зараз валюти всіх країн світу девальвують відносно долару. Нема таких валют, які не знецінюються. З початку 2015 року це казахський тенге знецінення, білоруський рубль, російський рубль, всі країни, яких commodities торгують. А країни СНД, ну це особлива така дуже велика девальвація. Це нівелює конкурентні переваги українського експорту на ринках не лише цих країн, а й третіх країн, куди ми експортуємо нашу продукцію. Унаслідок ситуативних і фундаментальних факторів протягом січня надходження валюти в країну скоротилося на 27% порівняно з груднем, а продаж валюти на міжбанківському ринку впав на 43%. Хоча основне курсоутворення відбувається на міжбанківському ринку, населення, звичайно, турбує більш готівковий курс національної валюти. І курс у нас завжди готівковий трошки вище за міжбанківський. Це пояснюється тим, що на готівковий курс гривні впливають ще і додаткові чинники. Тому ситуативні чинники і фундаментальні чинники, а на готівковому курсі є ще додаткові чинники. Перший і найважливий чинник – це настрої населення. Тому прошу не спекулювати на темі курсу гривні, щоб не провокувати надлишковий попит на неї. Другий чинник – це сезонний фактор зимових свят, відпусток, про які я вже не раз згадувала. Третій чинник – це надлишкова ліквідність. Як я вже зазначила, наприкінці грудня з єдиного казначейського рахунку було виплачено кілька десятків мільярдів гривень, з них 14 мільярдів гривень на соціальні виплати, які були не заплановані, і ці гроші частково спрямувалися і на готівковий ринок валюти. Які перспективи курсу гривні цього року? Сезонні чинники залишилися позаду, тому що сезонність – це січень, це вже пройшов. Правда, з'явився новий. Як я згадувала, це політична нестабільність. Чим швидше Налагодиться ситуація на політичному поприщі, тим менше в нас буде розгойдуватися курс гривні. Крім того, необхідно розуміти, що ризики фундаментального характеру, які можуть впливати на курс, знаходяться поза межами впливу Національного банку. І більш глибоке падіння цін на сировину, і більш сильніша девальвація валют країн наших торговельних партнерів можуть призвести до більш широкого дефіциту.
Тоді, будь ласка, хвилину ще дайте, а потім питання-відповіді. Хвилину завершити.
Угу. Ну, в мене багато інформації, але ж про курс. Давайте про курс закінчимо і на запитання я вже останнє буду відповідати на запитання. Так. Тому це все може відобразитися на курсі, тому що курс нашої валюти – це дзеркало платіжного балансу нашої країни. Водночас не варто забувати, що всі ці ризики можуть бути частково нівельовані іншими факторами. По-перше, завдяки низьким цінам на енергоносії, тому що ми ж імпортери енергоносіїв. По-друге, завдяки притоку інвестицій під час приватизації державних підприємств. Ви знаєте, що 17 мільярдів ви у бюджеті вже забюджетували, але Національний банк розраховує, що ми зможемо досягти 1 мільярда доларів приватизації цього року, тому в нашому прогнозному платіжному балансі ми вже це спрогнозували. Це буде нам нівелювати ці наші дефіцит нашого поточного рахунку. Тому ми розраховуємо, що ви підтримуєте приватизацію, цей мільярд надійде в нашу країну. По-третє, завдяки тому, що наша країна перебуває під парасолькою допомоги міжнародних організацій. В Давосі ми погодили з МВФ всі технічні питання і чекаємо, що незабаром буде підписаний меморандум.